До історії і до виступу моєї е, колеги Ганни, яка е, я би всі ви знаєте, е, що тут поруч з Черніговом є старовинне знамените село Седнів з садибою Лизогубів, дерево, під яким сидів Шевченко, альтанка, в якій Глібов написав найдепресивнішу українську пісню «Стоїть гора висока». І з точки зору, і там, до речі, знаменитий на всю Україну будинок творчості художників. А зараз неможливо пояснити, що таке будинок творчості, так само, як і систему творчих спілок. Але ну, ми до цього ще повернемося, з вашого дозволу. І от якраз роль національної чи не просто наднаціональної еліти в тих подіях, які потім впливали на, на весь наш розвиток. Е, нащадки Лизогубів, які дуріли від е, неймовірного багатства, від цього активно підтримували революційний рух. Потім цей же революційний рух знищив їх, їх нащадків. Остання з Лизогубів, яка була народною вчителькою в цьому ж Седневі в сімнадцятому році, коли вдячні селяни знищили цю садибу, вигнали їх всіх, вона повернулася до Петрограду, де і, і потім сліди її губляться. Тому ця роль національної еліти, вона вкрай актуальна. І як колись Максим Рильський писав, що український правопис вещь темна і непонятна, так само і сам цей термін еліта, що таке еліта, кого можна до неї віднести. Е, наприклад, якщо взяти за класифікацію систему державних рангів в нашій державній службі, ну, от з першого по п'ятий це еліта, з п'ятого по десятий це певні підходи до того, щоб стати елітою. Ну і далі, і далі можна, і, і далі можна про це говорити безкінечно. Так само е, повертаємося до Конституції.
Михайло Грушевський в вісімнадцятому році, його знаменита робота «На порозі нової України». То теж знову-таки питання ролі національної еліти. Муравйов стояв під Києвом, а він сидів у своєму робочому кабінеті і писав літературні твори, хоча були, були актуальніші завдання. І він писав, що <clears throat> нинішній час потребує певного аскетизму і навіть самозречення від українських політиків. Но, як кажуть в фільмах завжди в таких випадках, всі, всі аналогії умовні, штучні, але тим не менше вони виникають одразу, одразу дуже конкретно і, на жаль, реально, беручи до уваги те, ті обставини, в яких ми, в яких ми перебуваємо. У нього є теж слова, як легко знайти у нас гарно заспіваний хор і як важко знайти порядного комісара. І тут це проявляється в двох аспектах. Це може бути і професіонал, який має певне уявлення про те, як мусить функціонувати державний механізм. На жаль, справді зараз система призначень на посаду у нас далеко від цього ідеалу. Ну і, звичайно, для нас вічна тема, вічна, вічна тема корупції. З стародавнього Риму до нас прийшов вираз горе переможений. Горе переможеним. І ми справді переможені власною, власним казнокрадством, корупцією, нестерпною жагою до, до збагачення, тому і звідти проявляються ті форми зовнішнього суправління, про які ми, на жаль, з таким сумом зараз говоримо. Ну, власне кажучи, вибачайте, можливо, не за слабку систему виступу, це, як би сказав Михайло, ну, Михайло Драгоманов, чудацькі думки про українську національну справу. І про те, що сказав наш польський друг е- стосовно Конституції. Е- так сталося, так сталося, що е- ще в дев'яностому році, восени дев'яностого року, я брав участь у підготовці е- першого начерку концепції майбутньої Конституції. І далі так сталося, що брав участь і в цих подальших конституційних процесах, в тому числі і, в тому числі і в самій Конституції дев'яносто шостого року. Тому я не дуже зрозумів, коли наш спікер польський став говорити про повернення до Конституції дев'яносто першого року. Якраз тут є певні для мене питання, бо е, ті конституційні зміни. Спочатку голова Верховної Ради був, був проголошений найвищою посадовою особою в державі, це, здається, зміни вісімдесят дев'ятого чи дев'яностого року. Потім з'явився, потім з'явився пост президента, і причому знову таки характерні риси нашого державотворення того часу. Я прекрасно пам'ятаю, як в червні дев'яносто першого року начальство викликало і дало вказівку за день написати проект закону про, про президента і вибори президента. Ну, ми написали, звичайно, як молоді ентузіасти. А потім вже були внесені зміни до Конституції. Ну, взагалі, тоді була певна специфіка. Спочатку ухвалювався закон, а потім вже вносилися зміни до Конституції. І одразу як... І, до речі, були різні ідеї, різні проекти сильного президента, умовного президента, якого би обрав парламент, посада віце-президента. Так само, чи потрібен паралельно з таким сильним президентом прем'єр в нашому нинішньому розумінні. Все це так воно перейшло до дев'яносто шостого року. І ви знаєте, якщо знову згадати одного з фундаторів нашої держави Михайла Грушевського, він писав про Конституцію У Ен Ер вісімнадцятого року, що це був певний компроміс між реаліями українського життя і європейськими цінностями. Так само таким же ком-, так само таким же компромісом була і Конституція України дев'яносто шостого року. І, власне кажучи, всі подальші перипетії з нею пов'язані, це якраз і, це якраз і внаслідок, е, цього, як кажуть, гріху, в якому вона народилася, оскільки, оскільки ще в конституційну ніч, а мені судилося в ній брати участь. І я б сказав, шкода, що більше такого драйву не довелося відчути, як, як тоді. І я ще писав останній виступ Морозу, з яким він виступив десь о пів на шостій ранку, і там були мої геніальні слова, що так, тоді якраз в залі з'явився Кучма, який, ну, який лякав референдумом депутатів, і я от народив слова, що гроші, виділені на референдум, нехай підуть на пенсії і зарплати. Зал, зал плакав, я разом з ними, але потім так воно, оці гасла віддати на пенсії і зарплати, але вони поки ніяк не віддаються. І будь-яка наша наглядова рада будь-якої державної монополії цілком може утримувати два-три академічних інститути з нашою занедбаною наукою. Але це вже зовсім інший, інший сюжет. І, звичайно, Вже в рік прийняття Конституції ми стали говорити, точніше не ми, а взагалі е- нечисельне автархічне плем'я наших політологів, експертів. Зараз взагалі це досить така цікава, я, я би сказав, що це не посада, це, це покликання душі бути експертом. Сьогодні з Конституції, завтра з ковіду, тепер всі, тепер всі експерти військові, можна ніде не вчитися, ніде не працювати. От ми зараз трьох тут на підставі закону про громадське, про, зараз, я думаю, називається про об'єднання громадян, можливо, я помиляюсь, можемо створити якусь міжнародну, між, міжнародну академію міжгалактичних сполучень, призначити себе експертами і активно давати рекомендації. Ну, результати ви знаєте, ви бачите на, на власному досвіді. Е, вже перед новими виборами після прийняття Конституції вже з'явилися, вже пішли розмови про те, що Україні не потрібна така кількість депутатів, які залишилися від спадок від Радянського Союзу, коли депутати приїздили раз на квартал на сесії, штампували закони, які їм готували, отримували київський торт чи шапку, їхали потім щасливі додому. Потім, звичайно, ситуація змінилася, і така кількість і для народу, і для бюджету не потрібна, але і зменшення, і зменшення нашого населення. Але, звичайно, і були проекти зменшення кількості депутатів, але, звичайно, цілком конкретні інтереси тих, хто, тих, хто освоював виборчі округи. Ну і потім у нас, я думаю, вже не була система виборчої, яка би не, яка би не реалізовувалася, змішана, мажоритарна. І кожен раз ті аргументи, які, які доводили необхідність або навпаки, або навпаки хибність його, вони виникали з новою силою. Так само і, так само і те, про що каже наш польський друг, керованість чи не керованість. Отут ми змішуємо кілька рівнів. Суто формально юридичний підхід, коли йдеться про, коли йдеться про систему відносин. Ну, в цьому владному трикутнику Верховна Рада, Верховна Рада, прем'єр, президент. Ми і зараз, весь час, коли виникає якась проблема, коли міністр, наприклад, не приходить на засідання парламентського комітету, ми одразу, особливо молоді наші люди, які ще не мають достатнього реального досвіду, вони кажуть, ну от ми парламентська президентська республіка, вони зобов'язані прийти. І Оце гасло парламентсько-президентської чи президентсько-парламентської республіки, це, це певною мірою умовність, бо, бо в принципі ніде цього не записано. Йдеться якраз оця, оця сутність парламентсько-президентської чи президентсько-парламентської, вона якась, вона якраз і вимірюється сукупністю тих повноважень і балансу між них, які, між ними, якими володіє і президент, і Верховна Рада, і, і наш уряд. І будемо реалістами, звичайно, і зараз вже є цікаві роботи правові про те, як відбуватиметься наше повоєнне, повоєнне відновлення. Але е, для цього, звичайно, ми все-таки, і це зараз робиться, мусимо реально оцінити практику реалізації нашої Конституції якраз тими конкретними сюжетами, які, які, на жаль, реально впливають на це, закінчу, впливають на, на наше нинішнє життя. Бо я думаю, що не тільки, не тільки оці владні відносини. Я, наприклад, і якраз в Конституції я активно займався кримським розділом, і я, наприклад, вважаю, що після того, як Крим знову стане, знову стане нашим, виникає питання, чи доцільна взагалі наявність Кримської автономної республіки, це теж питання, але це вже, я думаю, тоді, коли, коли ми до цього підійдемо. Тому, звичайно, говорити про, про зміни до Конституції потрібно. Є точка зору, між іншим, що, що основним проблемним, ну, його називають злочинцем, ну, я би так не говорив, але проблемою є наш президент Кучма, який створив оцю олігархічну систему, тиск якої ми відчуваємо і зараз, попри зміну назв і, і сюжетів. Ну, те, що було в голові, я спробував вам викласти. Спасибі.